Вітаю! Маємо дуже обнадійливі новини про трьох братиків з Херсонської області, яких ми намагаємося розшукати. Мова про 9-річного Ярослава, 12-річного Валентина та 16-річного Сашу Мустяце. Хлопці жили на Херсонщині у невеличкому селищі Кринки. Це селище потрапило під окупацію майже з початку повномасштабного вторгнення. А офіційно у розшуку брати перебувають з лютого 23-го року. Увесь цей час про хлопчиків взагалі не було відомо нічого. І от зараз ми отримали дуже важливу інформацію, яка вселяє надію на те, що з дітьми усе гаразд. Отже, до служби розшуку дітей звернувся чоловік, який сказав, що зараз живе у Польщі, але добре знає родину Мустяце, бо раніше був їхнім сусідом. Він розповів, що у Ютубі побачив нашу програму про розшук братів і вирішив не залишатися байдужим та допомогти. Чоловік через соцмережі зв'язався із мамою хлопчиків, і вона нібито повідомила йому, що зараз зі своїми трьома синами живуть у Росії, а саме у Краснодарському краї. Жінка написала, що з Ярославом, Валентином та Сашею усе добре і вони перебувають разом із нею. На жаль, більше жодних подробиць чоловікові не вдалося дізнатися у мами хлопчиків. І, звісно, ми розуміємо, що ця інформація не перевірена, але ми передали її до поліції і дуже подякували чоловікові за небайдужість, адже те, що він розповів, насправді, зрештою, може допомогти встановити точне місце знаходження братів Мустяце. Ми дуже сподіваємося, що інформація про зниклих хлопчиків підтвердиться, адже попри те, що зараз вони у Росії, звичайно, найголовніше, щоб з ними усе було гаразд і аби вони дійсно перебували разом зі своєю мамою. Але ж поки точно не стане відомо, що ця інформація достовірна, ми будемо продовжувати пошуки. Тож, якщо ви також знаєте щось про братів Мустяце чи раптом можете допомогти зв'язатися з їхньою мамою, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію за коротким номером 116 30. Дзвінки безкоштовні. Якщо ж у вас немає можливості телефонувати, пишіть на наш сайт чи у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Ми будемо вам дуже вдячні за будь-яку інформацію про Ярослава, Валентина та Сашу Мустяце. Судячи з того, що мама хлопчиків розповіла небайдужому чоловікові, як почалася війна, можемо припустити, що вони виїхали до Росії добровільно. Водночас тисячі українських дітей є депортованими до країни-агресорки. Станом на зараз це понад 19 тисяч наших хлопчиків та дівчаток. Депортація дітей є складовою злочину геноциду, тож хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stopcrime.ua. Зробити ви це можете за бажання анонімно.
Також у Херсонській області, також у перші дні повномасштабного вторгнення Росії зникла ось ця дівчинка. Її звати Ліза Галушко. Вона жила у місті Нова Каховка, яке було окуповане одразу 24 лютого 2022 року. І, власне, саме з того дня про долю дівчинки взагалі нічого не відомо. Офіційно вона вважається зниклою безвісти. Але я дуже сподіваюся, що хтось з вас упізнає Лізу і допоможе її розшукати чи дізнатися про неї якусь інформацію. Тож, будь ласка, вдивіться в обличчя дівчинки, у неї яскрава зовнішність, її доволі легко запам'ятати. А особливо уважно подивитися на фото Лізи я прошу жителів тимчасово окупованої частини Херсонської області, зокрема Нової Каховки, де востаннє бачили дівчинку. Там, звісно, українські телеканали не транслюють, але є надія, що принаймні в інтернеті, в Ютубі чи Фейсбуці жителі лівобережної Херсонщини, які зараз перебувають в окупації, побачать це відео і зможуть допомогти у пошуках Лізи Галушко. Якщо ж раптом ви упізнаєте дівчинку, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 30.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.